Вітаю, друзі! Сьогодні прекрасна сонячна днина, мінус чотирнадцять. Я завис на терміналі в Норс Сидней на феррі, це паромна переправа. Їду на Ньюфаундленд, везу пінопласт. Просто пінопласт аж з майже з Монреаля. І маю можливість вам показати вкотре, тому що два роки, рівно два роки тому я вже тут був і вам це відео знімав. Але хочу ще раз вам показати, бо багато хто вже є нових е, глядачів, які на, на каналі не так давно і тому не бачили цього відео, бо ніхто там так глибоко на два роки вниз не дивиться. От. Це є для професійних водіїв окреме приміщення, в яке ви можете потрапити тільки е, за допомогою вашої перепустки, яку вам видають. І що тут є? Тут є у нас розетки, щоб можна... Ну, вони є всюди, розетки є всюди. А, у нас є, щоб не забулися по годину, є два годинники. Ми зараз на острові Кейп-Бретон, і година, бачите, яка? Така. А там, де ми збираємося на Ньюфаундленд, година зовсім інша. Бачите, яка наскільки? На півгодини. Хто не знав, то є така ситуація, що є різні часові пояси в півгодини. Тобто тільки в одному місті в світі є таке, це на Ньюфаундленді, що півгодини відрізняється. Не на годину туди, не на годину назад, а на півгодини. Там є велика парковка, дуже багато рядів. Траки стають, чекають. Населений пункт Норт Сидней. Це є місто Сідней. Нам не плутати з тим Сіднеєм, що в Австралії. І це північна частина його Сідней. Це, це провінція Нова Скоші. Оце ті якори. Вони тут просто для краси стоять, як декор. Класно, правда? Так, такі диванчики. Тут є ще одна кімната, я вам покажу зараз. Це Quiet area, тиха зона.
Ну, нікого немає в тихій зоні, тому я голосно можу говорити. А тут можна собі прийти почитати, щось посидіти, полипнути в телефоні. Є душ прекрасний, чистий. Можна собі зробити каву. Дивіться, бачите, тут кава безкоштовно, можна свій посуд помити.
Troopers just brought in a, a new remand in.
Там це холодильник, там є
When they come in from our Sally Port, they come into here, they're placed in front of this cage.
молоко і вершки для...
At this time, they're looked immediately for uh, weapons that might pose harm to ourselves, themselves, or to us.
А там душ, туалети. Пройдемося далі.
Locked, we have no problem.
Отак. Отут відкриває електронно ці двері ваша перепустка професійного водія. Гарно, красиво. Такі великі фотографії на стінах нової Скошії. І тут можемо побачити ці якраз черги вантажівок і отам паром. Один з них. Там є справа за, за рогом є ще два. Я вже приготувався до, до виходу назовні, бо там досить холодно, чотирнадцять морозу. А тут історія, які, які пароми використовувалися. Ну, починалося, бачите, з яких? Дуже маленьких.
Тут в пріоритеті завжди професійні водії. Спочатку їм все для них. Тобто ви, якщо професійний водій, ви, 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 вам першим в пріоритеті кабі-, каюта надається. І якщо залишаються каюти, тоді їх отримують пасажири з легкових. Такий зал очікування. Є якісь мінімальні буклети для, для пас-, туристів. Ну, зараз їх немає. А літ, влітку тут сезон такий, що всі хочуть на Ньюфаундленд потрапити і побачити красиву природу. Кажаба. І так, як я вам казав, за рогом ще два пароми стоїть, бачите? Я приїхав сюди без двадцяти хвилин одинадцята ранку. І маю надію, що я потраплю на нічний паром і зранку буду на острові. Бо сьогодні вже середа. Пасувало би, щоб завтра зранку я при-, прибув на острів. дев'ятсот п'ятдесят кілометрів до розвантаження. Доїду в п'ятницю, розвантажуся. Ну так, в планах, я так собі планую, якщо нічого, якщо все буде добре. В п'ятницю розвантажуся, тоді знову дев'ятсот п'ятдесят назад і на нічний, і в суботу зранку в Новій Скоші, і там в обід вже буду вдома. Ну це так в планах. А як воно буде, звичайно, ніхто не знає. Не в солі. Дивіться, які всі засолені. Моя також десь там стоїть солена. Ой, треба ще її знайти, де вона є. Десь там стоїть.
Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви хочете бачити в моїх наступних відео. До речі, не можу я і по дорозі знімати, тому що написано ще в тому agreement і, що я підписував, що і на ходу не можна знімати. В планах придбаю іншу камеру, вже встановлю її стаціонарно, тоді буду вам показувати дорогу. А так зараз поки що такої можливості немає. Тому відео не будуть ні з завантаження, ні з розвантаження, ні з дороги. От можу вам показати ще цей вантаж, який я везу. Це пінопласт. Остання палета, бачите, як її змістило мені в бік. Що саме цікаве, що прекрасно затягнуто було. І отак вона відсунулася. Одним поривом вітру. Їхав я сюди, один був порив вітру і все. І... Але там на, намертво затягнуто, там просто так трошки з'їхало. Дякую за перегляд. Ще раз кажу, підписуйтеся, вподобайки від вас і до наступних відео. Бувайте!